Вітаю вас! Ми сьогодні з вами знаходимося по вулиці Фрунзе, а саме на Янгеля 6, 6К. І в продажу у нас з'явилася дуже чудова, з ідеальним євроремонтом квартира, двохкімнатна на 11-му поверсі 12-поверхового цегляного будинку. Це новобудова з автономним опаленням, з підігрівом підлоги і з всіма-всіма зручностями. Ми приходимо у нашу квартиру. Справа у нас знаходиться пралка та сушка. Дуже зручно, тому що прання одежі зовсім в окремій кімнатці. Так. Перша кімната – спальня з великим двоспальним ліжком. Чому наголошую, що з двоспальним ліжком? Тому що всі меблі, вся техніка і навіть посуд залишається. Я хочу, щоб ви оглянули цю чудову квартиру. Кондиціонер є в кожній кімнаті. Просторий коридор, де облаштована шафа, де ви можете повністю роздягнутися та зняти верхній одяг. Вона настільки велика, що ніби великий гардероб. Друга спальна кімната. Друга спальна кімната також має шафку, робочу зону і велике двоспальне ліжко. Ще одна шафка та велика простора лоджія. Ось наша велика простора лоджія. І також кондиціонер ми маємо на лоджії у цій кімнаті. Серце нашої квартири – це наша кухня. Ми проходимо до нашої кухні, я в ню закохалася. Я вперше бачу настільки облаштовану гарну кухню. Це при тому, що я працюю вже 22 роки в нерухомості. Ось така наша кухня. Техніка. Духовка Bosch, мікрохвильовка Samsung, телевізор. У нас є також посудомийна машинка 60-ка, це також Bosch. Саме цікаво, це наш умивальник. Він у нас дуже гарно облаштований. Тут є фільтр для водички, є такий зручний кран з висуванням і є подрібнювач для відходів. Хочу показати, як це виглядає. Ось так. Це для подрібнювання відходів, апельсини, шкірка картоплі і все остальне. Фільтрація для водички.
Плита. Дві комфорки газових, дві індукційних. Ось це наша квартирка, холодильник і також кондиціонер. Наш великий стіл. Стіл великий, зручний дерев'яний стіл. Ось такий наш стіл. І ще у нас залишилася ванна кімната. Ванна кімната з душовою кабіною, сушарка для рушничків, унітаз і великий-великий умивальник. Наша квартира знаходиться ЖК «Династія». Це на 11-му поверсі 12-поверхового цегляного будинку. Це новобудова. Вона дуже має гарну інфраструктуру, тому що поруч є все – садочки, школи, магазини та аптеки. Навіть речовий базар також у нас поруч. Квартира чекає на нових власників, а я чекаю на ваші дзвіночки. І саме цікаво, квартира 72 метра квадратних по вартості 87 900. Чекаю на дзвінки та ваші пропозиції.